Возлюблені браті і сестри, на цьому наше святкове богослужіння завершено. Всім дякую за спільну молитву. Сьогодні Свята Православна Церква шановує і звеличує Велике 12 свято Стрітення Господнє. Усіх я вас вітаю зі цим святом. Нехай по молитві Пресвятої Богородиці всіх вас Господь оберігає, охороняє, посилає перемогу нашій державі, а вам усім многая і блага літа. Зі святом вас, ангела-хоронителя всім.
Підходьте, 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 будь ласка.
Ваше Високопреосвященство, Владика Митрофан. Благословений вами колектив санаторію «Березівські мінеральні води» має честь сьогодні, в такий святковий день, подякувати вам особисто за ту пожертву, яку ви приносите нужденним людям, які знайшли прихисток в нашому санаторії. Низький уклін вам, вашим колегам, вашим друзям, всім тим, які не є байдужі до тої проблеми, яка є у нас на курорті. Ваша постійна увага дійсно надає нам надію, надію на справедливий мир і перемогу. Подяка. Дочірнє підприємство клінічний санаторій курорт «Березівські мінеральні води» приватного акціонерного товариства лікувально-оздоровчий заклад профспілок України «Укрпрофоздоровниця». Подяка архієпископу Харківському і Слобожанському Митрофану. Щиро дякуємо за те, що знаходите час і можливості допомагати переселенцям, які знайшли прихисток в нашому санаторії.